Ксерокопию доверенности вам давать?
Не надо. Вам до виконавця Заворотня Оксана Валерівна.
А вы исполняли это производство?
Колись ісполняв.
Тогда я к вам задам несколько вопросов, а вы на них ответите. Это журналист.
Задавайте.
Да, я журналіст Denis Chubko.
Всі питання до Заворотньої. Я зараз не займаюся вашим про- Займався.
Прекрасно. Ну ви займалися цією справою? Дуже добре. Скільки місяців ви займалися цією справою?
Півроку.
Півроку ви займалися цією справою.
Да.
Дуже добре. Е, Тоді питання, чи отримували ви з інформацію з- є- про боржника з Єдиного державного реєстру?
Всі питання до Заворотньої.
Питання до вас. Ви займалися цим виконавчим провадженням, тому і питання до вас. Чи отримували ви інформацію з Єдиного державного реєстру щодо боржника?
Я не пам'ятаю.
Дуже добре. Далі. Хорошо, чи допитували, чи опитували особисто посадову особу «Спецбудресурс» з приводу майна, що перебувало на балансі товариства?
Всі питання до Заворотньої. Оксана Валерівна.
Тобто ви не бажаєте зі мною спілкуватися?
Я не займаюся вашим провадженням. Я не єсть, вона займається.
Ви займалися цим провадженням протягом, протягом шести місяців раніше.
Раніше. Раніше.
Тому я питаю, чи виконали ви ці дії?
Раніше.
Тому що я до вас звертався зі скаргою до відділу Державної виконавчої служби, де було зазначено про те, що ви є виконавець і ви зобов'язані виконати наступні дії.
Всі пит...
Так ось питання, чи виконали вони ці дії, чи не виконали?
Я вам відповідав на скаргу?
Ні, відповіді я не отримав. І мій довіритель також не отримав відповідь. Тому і питання.
Всі питання до Заворотньої.
Заворотня може передати і іншому, і третьому, і п'ятому виконавцю. Ви вже третій виконавець, який виконував це виконавче провадження. І два з них звільнилися з Державної виконавчої служби. Перша була Новікова, друга була Савченко. Якщо вам це відомо.
Відомо.
Дуже добре. Мабуть, ви будете третім, який піде за ними на звільнення.
Ви мене мені погрожуєте?
Ні, я кажу, мабуть.
Ну це діч погроза.
Інше питання, інше питання. Чи,
Всі питання до Заворотньої.
шановний, ви півроку займалися цим виконавчим провадженням. Скільки виконавче провадження повинно бути виконано? За який час?
За півроку.
За півроку. Якщо ви півроку ним займалися, то ви повинні були його виконати. Я правильно розумію?
Правильно.
Правильно. Тоді питання, чому ви не виконали його?
Всі питання до Заворотньої.
Я не отримав відповіді, чому ви його не виконали, а ви не бажаєте відповідати.
Я не бажаю вам відповідати. Так, не бажаю.
Тобто ви державний виконавець, який не бажає відповідати на питання, чому ви за півроку не виконали.
Я не займаюся вашим провадженням. Чому я должен відповідати? Вона все вам скаже.
Тому що ви державний виконавець, в якого півроку знаходилось на виконанні виконавче провадження, а ви нічого не зробили і тепер не бажаєте відповідати мені на питання. Не бажаєте відповідати на питання.
Ні.
І не бажаєте відповідати на питання, чому ви за півроку не виконали виконавче провадження.
Звертайтесь письмово.
Чи бажаєте відповісти?
Письмово звертайтеся.
Чи бажаєте ви відповісти, чому ви за півроку не виконали виконавче провадження відповідності до...
Я зараз не займаюся вашим провадженням.
Я питаю, чому ви не виконали, а не що ви зараз не займаєтеся? Чому ви не виконали?
Чому не виконали всі матеріали?
Які були, які були причини тому, що ви не виконали виконавче провадження?
Всі матеріали в провадженні. Всі матеріали в провадженні.
Які причини було невиконання виконавчого провадження?
Ну, думаєте, я пам'ятаю все. Які причини? Треба піднімати провадження, дивитися, що там було зроблено, що не зроблено.
Повідомлення про <clears throat> те, що я був тут, і те, що були такі поставлені до вас питання, і ваші відповіді на ці питання будуть опубліковані. Я думаю, що ви побачите.
Так, в газеті «Поступ інформ», так.
Як, як в газеті «Поступ інформ», так і буде направлено до Міністерства юстиції України. А також буде розповсюджено у інших засобах масової інформації. Всього доброго вам, до побачення.
До побачення.